Йоу, народ, усім привіт! Сьогодні ми приготуємо домашнє матусине печиво з шоколадною крихтою. Починаємо. Фундук трошки змолоти в ступці. В чаші з'єднуємо разом усі складники. Використовуємо наш чудовий міксер, АК руки та мішаємо тісто, допоки воно не збереться разом. Формуємо ковбаску. Чим довше вона, тим менше чоловіків потреби придбати собі дорогу машину.
It's Britney, bitch.
А також тим менше за розміром вийде печиво. Обгортаємо у вощанку або харчову плівку. Залишаємо тісто на три години, а краще на ніч. Дістаємо тісто та нарізаємо печиво. За бажанням, а ви цього бажаєте, передаємо більшу круглу форму печиву. Викладаємо на силіконовий килимок або папір для випікання. Залишаємо простір між печивом. У розігріту до ста п'ятдесяти або ста шістдесяти градусів на п'ятнадцять-десять хвилин. Коли по краях печива затвердіє, а середина печива залишається м'якою, воно готове. Коли я відкусив це хрустке печиво, з вуст мимоволі зірвалося.
Delicious.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та побачимось у наступному відео. А я пішов точити печиво. Па-па!